Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За словами генерал-майора Андрія Ковальчука, Україна не дала окупантам висадитися на початку повномасштабного вторгнення і не дасть цього зробити зараз. Морська зона – повноцінний фронт для зе ес у. Уздовж цього узбережжя Чорного моря створено протидесантну оборону. Якщо ер еф вирішить провести операцію з висадки десанту, це буде самогубна операція. Про це повідомив командувач військ оперативного командування «Південь» генерал-майор Андрій Ковальчук. Для України Чорноморське узбережжя є лінією фронту, тож ситуація там відстежується. Ще з початку повномасштабного вторгнення ер еф від Одеської до Миколаївської області було облаштовано протидесантну оборону. Головним завданням для України є не дати шансу ворогові реалізувати свої плани. Задум висадити свій десант росіяни з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року таки не змогли реалізувати. Це було б для них самогубством. Ми тримаємо на поготові сили протидії та готові застосувати зброю, тому ворожі кораблі тримаються віддалено, поза зоною поразки. Також для них підготовлені заміновані підступи з моря, зазначив Ковальчук. Він додав, що так само, як і на початку вторгнення, зараз ніхто не дозволить ер еф висадитися з моря. Нагадаємо, сімнадцятого січня в ГУР заявили, що ер еф готує кілька варіантів наступу на Україну, аж до самогубної висадки десанту в Одесі. Окупанти не відмовлялися від планів окупувати Україну. зе ес ер еф планує подальші дії щодо вторгнення. Проте вся інформація навколо оповита дезінформацією, щоб дезорієнтувати зе ес у. Серед озвучених варіантів є інформація навіть про екзотичний варіант – висадку десанту в Одесі. Така операція буде суїцидальною для ворога, але розвідка вже спостерігала такі дії в зе ес ер еф. Також Юсов заявив, що наразі в Білорусі немає сформованих частин для наступу проти України, проте це є ризиком для України. Загалом Путін, звичайно ж, не відмовився від своїх планів знищення українського народу і знищення української держави. Це означає, що нам потрібно більше підтримки, більше зброї та більше санкцій проти Путіна. І, безумовно, готуватися до подальшої деокупації українських територій, заявив Юсов. Він додав, що Україна опрацьовує всі можливі варіанти щодо наступу зе ес ер еф. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.